В разі Україна вистоїть, я переконаний, що Мордор, Путін, Кремль, які весь цей час шантажують світ і нас, і демонструють начебто готовність іти до кінця, що у них вистачає ресурсів і санкції не діють, от тоді ми насправді подивимося, що зроблять економічні санкції, якщо нам вдасться стабілізувати фронт, упертися, що зроблять економічні санкції з Росією протягом найближчих, найближчого року. Ми всі бачимо, що Росія знаходиться в процесі фіналізації сили її економіки, військова економіка Росії, вона дає тріщину. І якщо Україна вистоїть, внутрішньо буде готова до опору, то, повірте, ми побачимо ще той момент, коли Путін буде стояти на колінах перед Трампом і просити про це чи то перемир'я, чи то заморозку на зовсім інших умовах, на зовсім інших засадах, включно з повним виведенням російської армії з півдня і сходу України.